Отже, спочатку потрібно нам авторизуватися, як завжди ми робимо це зручним способом через Facebook чи Google аккаунт. І коли ми заходимо на панель, то бачимо з вами ось такий інтерфейс. За замовчуванням програмка має англійську локалізацію, тому використовуємо, як завжди, наш з вами зручний власне спосіб полегшити собі життя. Натискаємо праву клавішу миші, обираємо «Перекласти українською» і насолоджуємося результатом. Програмка має 50 кредитів, тому є два варіанти. Використовувати її варто, власне, скажімо, економно, або, приміром, ми зможемо створювати різні електронні скриньки, тоді через 50 спрацювань програмка все одно буде працювати, або можемо залучати наших учнів та учениць і просити їх створити та поділитися з нами своїм творінням. Коли ми заходимо, тут все дуже є простим, натискаємо «Створити» і сюди, власне, прописуємо ті слова, за якими ми хочемо створити пісню. Дуже легко це і добре використовувати. Особисто я рекомендую на уроках узагальнення, коли ми просимо учнів і учениць прописати ключові слова за темою. Чим більше буде ключових слів, чим більш вони будуть конкретними, тим більше точний текст ви зможете створити. Програма генерує музику, текст пісні і додає слова за ключовими. Також дуже добре використовувати для запам'ятовування якихось речей, які повторюються. В минулого майстерки, власне, у нас колеги пропонували так запам'ятовувати таблицю множення, хтось радив використовувати для запам'ятовування формул, хтось радив використовувати, ну, особисто я як історик використовую це для того, щоб, скажімо, запам'ятовувати історичні дати. Але зверніть увагу, що програма погано розпізнає саме знаки, тому краще використовувати все ж таки, якщо ми говоримо про табличку множення, помножити на. Отже, що ми з вами робимо? Ми бачимо ось таку панель, сюди ми маємо прописати ключові слова за нашою темою.